На території Луцької громади таки демонтують старі блокпости, якими уже не користуються. Відповідне рішення, як пише сайт «Конкурент», ухвалив виконавчий комітет Луцькради у понеділок, вісімнадцятого грудня. На початку повномасштабного вторгнення Росії на території Луцької міської територіальної громади вздовж основних магістральних вулиць і доріг на в'їздах і виїздах у населені пункти були облаштовані блокпости. Для їхнього облаштування були використані мішки з піском, бетонні блоки, старі автомобільні шини, маскувальні сітки тощо. Йдеться у рішенні. Після того, як блокпости перестали виконувати свою функцію, усе це залишилося на місці. Тому задля дотримання законодавства у сфері благоустрою та приведення до належного санітарного стану вулиць і доріг міста є необхідність здійснити демонтаж таких блокпостів та прибрати узбіччя доріг. Таким чином вирішили демонтувати блокпости за адресами. Місто Луцьк, вулиця Володимирська, в'їзд у місто. На вулиці Рівненській, також в'їзд у місто. Вулиця Дубнівська, демонтують блокпост біля кільця. Ще один у Луцьку на Гущанській. Також у селі Тарасове на вулиці Поліській. У селі Шепель на в'їзді у село. У селі Охотин також на в'їзді у село. У селі Олександрівка теж на в'їзд у село. І також заберуть блокпост на в'їзді у село Антонівка. Окрім того, демонтують блокпост у селі Боголюби на вулиці Тихій, а ще у селах Моташівка та Брище.